Всім привіт! І сьогодні я покажу, як вам зробити літачка з паперу А4. Беремо папір і згинаємо його зверху. Ось так, як показано на відео. Потім згинаємо ось так. Згинаємо ще раз. І загинаємо ось цей кінчик сюди. Загинаємо папір, як показано на відео, і згинаємо. Ось такий паперовий літачок у нас получився. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!